Дорогі сестри і браття, у нашій вірі ми покликані керуватися розумом, логікою, і дуже часто Ісус Христос наводить такі приклади, які присутні теж у нашому житті, щоб ми, порівнюючи до цих життєвих прикладів, могли робити висновки про духовне життя. Сьогодні ми читаємо одну з таких притч, які найважче тлумачити, і насправді між тими, які тлумачать текстами, де тлумачиться Святе Євангеліє, дуже мало знайдемо текстів, щоб була протлумачена оця притча. Навіть тоді, коли навчалися у семінарії, професори уникали її тлумачити, тому що вона ніби хвалить обман. Дорогі сестри і браття, ця притча з першого погляду хвалить обман. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає у мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім боржників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого мовив: ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Тому що той нечесно управляв, і саме тому управитель був позбавлений свого уряду. Але перед тим, як він здав усі справи, то ще більше він обманює свого господаря. І насамперед треба зауважити, що Ісус Христос сказав, що діти цього світу мудріші у своєму роді від дітей світла.
Тому що подивімося, скільки у цьому світі для того, щоб здобути для себе або багатство, або славу, або інші речі, які потребують, або які собі поставили за мету, скільки зусиль, винахідливості докладають люди, скільки часу витрачають на це. Тобто у своєму роді, якщо вони поставили перед собою якусь мету, то вони дуже багато зроблять і витратять і засобів, і часу. Якщо ми подивимося на дітей світла, тих, які повірили, довірилися Господу Богу, то бачимо, що не так воно з великим завзяттям йде. Бо дуже часто завзяття це, воно спрямовано в зовсім якесь неправильне русло. Наприклад, люди так протлумачать свою віру, що потім з цим мають навіть якісь проблеми, вони мучаться у вірі своїй, сумніваються, не знаходять виходу із важких ситуацій. Або завжди бракує часу з іншого боку. І тому в нашому роді бути дитиною світла, то набагато менше завзяття, ніж ті люди, які працюють над тим, щоб здобути щось у світі цьому земному. Але Ісус Христос каже далі ще інакше. Ви собі здобудьте, зробіть друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. А це означає, дорогі сестри і браття, подивімося, як зробив цей управитель. Він, хоча і нечесно, але облегшив життя тим людям, які були боржники його пана. А чому він облегшив їхнє життя? Тому що не зі злоби, не з обману вони стали боржниками. Дуже часто люди стають боржниками з безвиході. І тому потім багато мусять трудитися, щоби прожити та ще й борг цей повернути. І якщо ми так подивимося на цих боржників, то побачимо, що нечесний управитель їм облегшив значною мірою життя.
Дорогі сестри і браття, саме тому Ісус Христос його хвалить. І хвалить не тому, що він буде прийнятий тими людьми, які йому подякують. Каже, ви собі робіть мамоною неправою друзів. А це означає, що якщо ми і пішли манівцями, і важко нам, і, можливо, наслідки гріхів обтяжують, але це не означає, що ми не можемо зробити легше життя людям тим, які нас оточують. І так, як Бог прощає нам, прощати іншим, полегшувати їм життя насамперед своїм свідченням, своїм прощенням і, зрештою, своєю допомогою, підбадьоренням. Тільки те, що ми можемо зробити нашою неправою мамоною, а треба запам'ятати, що будь-яке багатство, будь-що, що ми маємо, ми маємо не лише завдяки самим собі. А дуже часто так складаються обставини, і якби Господь Бог не благоволив нам, то ми би і нічого не мали. І якщо ми щось отримали від Господа Бога, то треба пам'ятати, що навчитися ділитися цим. Навчитися ділитися тим, що ми отримали від Бога. І наслідок зовсім інший, не просто друзі вас приймуть, коли ви в скрутному становищі. Каже, ви собі придбайте цих друзів на землі, щоб коли прийде час, ви були прийняті теж і в небесні намети. Воно взаємно пов'язано. Тому, дорогі сестри і браття, дивімося завжди, що ми можемо зробити доброго, навчившися від Господа Бога, як можемо облегшити життя тих людей, які нас оточують. Слава Ісусу Христу!